Сенсаційна новина. У дітей водіїв львівських трамваїв зуби прорізаються у вигляді компостера. Шановні друзі, як ви зрозуміли, у нас традиційна рубрика «Життєві історії студії МАГАРИЧ».
Епіграф. Поет-пісняр Славко Вакарчук. Сьюзі, мила моя Сьюзі, сто баксів година, а я думав all inclusive.
Спонсором пісень Океану Ельзи є логопедична клініка «Риба, рак, шашки». Риба, рак, шашки. Відчуйте всю красу та палітру української мови.
девяносто девять процентов украинцев, когда молотком попадают не по гвоздю, а по пальцам, начинают почему-то вспоминать маму, испорченный насос и много других нехороших слов. Но благо в Украине, во Львове живет один человек, когда случается такая ситуация, применяет совершенно другие слова.
Плебеї та лакеї! Московсько-медведчуцькі прихвостні! Орлиця ніколи не буде сповідатися перед гієнами! Блін!
Епіграф. Поет-пісняр Славко Вакарчук. Вставай, мила моя, вставай, бери свої лахи і в шафу тікай.
Спонсором пісень Океану Ельзи є таксі «Шашечка». Таксі «Шашечка». Швидко, шикарно і з сервісом.
К сожалению, в Украине в последнее время очень мало работы, и многие вынуждены ехать за рубеж. У гопников проблема другая. Они за рубеж принципиально выехать не могут. И поэтому с отдаленных районов, с бандитских районов, они начинают теперь ездить в центр. Дожились. Ха-ха! Стопе! Стопе, я сказал! Кабанчик, иди сюда. Слышишь? Есть какие-то сигареты?
Вибачте, слідкую за своїм здоров'ям, не палю.
Ага. Красава. А может, есть телефончик, я пацанчикам позвоню, они купят, привезут.
Є карточка, можете по таксофону потелефонувати, там ще три хвилини залишилось.
Подготовился, да? Слушай, а может, есть какие-то копейки, деньги, я пойду сам метнусь, куплю.
Е, грошей нема, жінка дала дві гривні на маршрутку, будете брати?
Я даже прилуки не куплю. И что делать?
Ви знаєте, шановний, ви використовуєте застарілі методи.
Это как?
Потрібно йти в ногу з часом. Петрович, будь ласка, заходьте.
Не будьте байдужі, не проходьте осторонь. Документи всі на руках, печатки поставили.
Бачите, та сама фігня,
Пацику на операцию.
та сама фігня, але все законно, все на руках. Вчіться, вчіться, пацанчики!
Епіграф. Поет-пісняр Славко Вакарчук. Буду завжди, ти так і знай, я голубий, ну і нехай.
Оголошення. Логопедична компанія «Рарурі Рарурай» запрошує на семінар Шишори. Семінар «Рарурі Рарурай» в Шишорах. Хто виговорив, той і поїхав.
Не так давно в кинопрокат вышел фильм с Константином Хабенским «Географ глобус пропил». Но я вам так скажу, львовяне, они не такие, они никогда на это не пойдут. Если у какого-нибудь львовянина есть глобус, он будет с ним всегда.
Е, Я перепрошую, е, пане Садовий, яку ми будемо вулицю копати наступну? Так і запишемо.
Городоцьку і Замарстинівську.
Городоцьку.
Часто так бывает, что муж задерживается откуда бы то ни было, а жена сидит дома, накручивает себя, переживает, но в конечном итоге муж приходит домой. И в конечном итоге у них происходит такой разговор.
Боже, де він ходить? Скажіть мені, де, де, де його носить? Прийшло! Ах, ми прийшло! І де ти було? Ти розумієш, що Карпати вже чотири години назад закінчили грати. Де тебе носило? Ти розумієш, що тобі багато пити не можна. Ти сердечник. В тебе нирки хворі.
Та ми по чуть-чуть, ну по чуть-чуть випили закриття сезону, відмітили.
У нас так завжди. Відкриття сезону – п'янка. Закриття сезону – п'янка. Середина сезону ми в сауні.
Сауні.
Сотий гол забили – банкет. Сто перший банкет, сто другий банкет, сто п'ятий фестини.
Фестини.
Три матчі програвали, один нічию зіграли, запой.
Запой. Ти розумієш, що я не уявляю свого життя без футболу і цієї команди.
Та звичайно розумію, ти ж капітан тої команди. А тепер знімай буци, мий ноги, бо завтра фінал!
Фінал Карпати!
В сложных ситуациях э, мужчина может для женщины генерировать до ста двадцати отмазок в секунду. А сейчас представьте себе, мужчина ну реально расслабился, и его на горячем поймали.
Ты не видишь, что ли, что я Анджелина Джоли? Мне не надо напрягаться.
Любий, привіт. А що ти тут робиш?
Тут?
Да.
А, а, а ти що тут робиш?
А я прийшла подивитися, куди це ти ходиш довгими зимовими вечорами.
Е, хочу сюди подивитися, де дівчата гарно танцюють, дивись, яка пластика. Опача.
Пластика, да?
Пластика. О.
Господи, чого це вони всі такі худі да нещасні? Це їх що, ніхто там не годує в вашому клубі, чи що? Та у мене курка гриль виглядає сексуальніше. Ну, і чого вона так вертиться біля того пілона, глянь?
Так, Маріна, ну ти ж сама знаєш, хочеш жити, умій вертеться.
А я думаю, я думаю, що він від, біля стінки з четвертого під'їзду все время вертиться.
Та ми два рази мусор виносили разом, ти зразу вертиться. Нічого не вертишся.
Конечно, конечно. Так, коротше, що йдемо?
Та яке йдемо? Добре, що прийшла. Е, дай дві гривні.
Нащо?
Ну, тут така традиція, треба дівчатам за трусики дві гривні запихати.
А, на десятку, а то люди скажуть, що ми жадні. Ну, господи Боже. Оце ходять вони сюди. Дома що у вас, жінок нема чи що?
Ну, Марін, ну як тобі пояснити? Ну, м, а що ти більше любиш, магазин чи базар?
Ну, базар, звичайно.
А чого?
А там вибір більше.
О!
Можна полапати, помацати.
Тут така сама фігня.
Ой, господи. Ну, а скільки ж тут вхід, ти мені скажи?
Та символічний вхід. Скільки то вхід? сто гривень.
О, якби ти мені давав сто гривень, я б тобі такий стриптиз танцювала, що було мало міста.
Маріна, я тобі всю зарплату віддаю. І ти мені максимум борщ танцюєш.
А тобі не подобається.
Борщ хороший.
Ой. Ти глянь, глянь, ой, якийсь мужчина.
О, ну.
Цій дівчинці сто доларів в труси запихнув, і вона його повела в якусь кабіну. Куди, куди повела?
Марін, це називається приват.
Приват?
Приват.
А, Приватбанк. Пішла валюту міняти. Ні?
Марін, е, вона кредитор. Пішла його заганяти в боргову яму.
А, Ой, це така біда у всіх мужиків після сорока, проблема з іпотекою. Ой, а вон глянь, глянь, як вона вертиться, крутиться. Точно студентка ветеринарної академії.
Марін, ну звідки ти знаєш, що у нас ветеринарна академія?
Подивись, у неї на поясниці бабочка. Точно готується стати ветеринаром. Да.
Може і так.
Добре, не буду тебе діставати питаннями, звідки ти знаєш, якщо ти купиш мені такі самі стрінги, як і в неї.
Та нащо тобі ті стрінги? У мене в гаражі трос від москвича лежить. Я тобі такі стрінги зроблю, всі обзавидуються.
Уважаемые господа, сейчас на этой сцене жрица мужских фантазий, неподражаемая Марго.
Ну все, я пошла работать. Мужчина, десять гривень мені теж засунете, щоб люди не казали, що ми з вами скупі.